Так, це я встановив операційну систему Xubuntu Linux, але стилізовано як Windows дев'яносто вісім. Ось термінал, навіть написано дев'яносто, верніше, неправильно я сказав, дев'яносто п'ятий Windows. І е, якщо ми подивимося назву цієї системи, uname, так розумію, що це Unix е, name Linux написано, да? Тобто там, напевно, є більше команд. Ага. Help треба написати. Help. А, можна подивитися всю інформацію. Ой. Я так розумію, що треба мінус all, да? Ось. Linux. Ubuntu. Ну, це зборка Xubuntu, бо е, щоб так стилізувати, ну давай подивимося. А, о, About X C E. О, написано, що це Ubuntu двадцять два нуль чотири. Дистриб... Ну, цей дистрибутив називається Xubuntu. І тут є в нас є у нас а, ну, це є X F C E, е, графічна, фактично графічна оболонка, да? Всякі лейблочки повтикані. Ну, да, стилізація саме під Windows дев'яносто п'ять. І тут можна подивитися ще е, різні настройки, наприклад, да. Теж ярлички. Ну, зрозуміло, це називається Chicago дев'яносто п'ять. От, в інтернеті є на GitHub е, спеціальна програма, яка це все настроює. Можна автоматично, можна вручну. Мені здається, я ще не все настроїв, налаштував. Але виглядає дійсно для тих, хто любить ностальгію. Також я Winamp встановив. Він працює. Це Winamp через Wine запущений. Тут навіть працює цей візуалізатор. Зараз, де він тут? О, для тих, хто любить. Це взагалі так олдскульно.
Зразу згадую своє дитинство. Да, як це було. Включаєш музон, інтернету нема, як зараз. Тут у тебе є ем пі три файлики. Можна було навіть цю всю анімацію включати на робочий стіл. Ну, я не думаю, що зараз у мене це вийде, тим паче, що це через Linux я роблю. Тобто Winamp під Windows е, цю всю, ну, графічну анімацію, всю візуалізацію. Щоб на робочий стіл перенести, то це треба, щоб це була система Windows. Я думаю, якщо взяти сучасну версію Winamp для Windows одинадцять, то, то це вийде. Відповідно, да, файловий менеджер тут виглядає класично. Все досить так, як типа було. Відео у мене нема. У мене, напевно, о, у мене вже є оці програмки. Тут десь є Чикаго, ось цей Чикаго. Який я його встановлював, я вже не пам'ятаю. А, ось, ось цей py файл. Але його, щоб запустити, це треба через, через термінал зайти. Тут контекстне меню, до речі, зроблено трошки не так, як було в дев'яносто восьмому, о, перепрошую, в дев'яносто п'ятому Windows. дев'яносто восьмий просто дуже схожий, тому я дуже часто помиляюсь. Е, але в дев'яносто восьмому були трошки кращі фічі, і він, типа, був більше, якби, ну, мав більше можливостей візуальних. От. І що мені тут так от, ось, якщо термінал відкрити в цій папці, тут у нас є файл installer. Це фактично написано на Python. І да, ось запускається інсталятор цього Чикаго теми автоматичний. Ну, там на сайті є, як вручну це все повстановлювати, але я зараз не буду, бо я вже встановив, мені вже це не потрібно робити, цей крок. І що у нас тут ще було такого цікавого? А, щось ще хотів сказати, але забув. Ну ладно. В принципі, працює. Дуже стилізовано, так як під Windows дев'яносто п'ятий. А, ну, щось не до кінця працює, щось не так, як було, наприклад. Е, ясно, що не всі елементи керування меню, наприклад, в дев'яносто п'ятому Windows було не таке.
От, Офіс, понятне діло, тут буде LibreOffice, е, безкоштовний цей офіс. Е, ну, мені подобається, що можна з таким графічним інтерфейсом мати сучасні фічі і сучасні можливості. Ну, наприклад, Telegram. Telegram працює. Тобто це класно, що я можу використовувати сучасні там Chrome е- і так далі. Winamp запускати через Wine. Е- тобто, в принципі, все працює. І це класно, коли ти можеш трошки поностальгірувати. А фактично у тебе всі ті самі можливості, які, які зараз дає сучасні технології. Ну, будуть певні обмеження все-таки. Ну, ви, до речі, в ігру я, в принципі, в свою доту я зможу тут грати. Встановити Steam це без проблем. Ну, це все. Це таке відео.